Моя історія вчительки під час війни. Я трималась для дітей, але потай шукала, хто підтримає мене. Проєкт "Поруч" за підтримки ЮНІСЕФ став моїм місцем сили. Тут мене слухали, навчали, надихали. Познайомлю вас з вправою "Тваринний вихідний". Обираєш тваринку, в яку перетворюєшся, і поводишся так, як вона, розслаблено, ліниво чи навпаки енергійно. Але суть набагато глибша. Через вправу зчитуєш і проживаєш свій емоційний стан та вчишся його приймати. Коли ми з дітьми виконували цю вправу, то реакція мене вразила. Я сьогодні черепаха. Я просто хочу, щоб мене не чіпали. І це не гра, це емоція. І я, як вчитель, її прийняла. Завдяки проєкту "Поруч" я зрозуміла, вчитель теж має право втомлюватися. Щоб бути опорою, треба самому бути в опорі. Бережіть себе, ви потрібні дітям, справжні, живі та не ідеальні. Цей проєкт навчив мене головному – встигнути побути з собою, аби мати сили бути з дітьми.